Ну а далі про ще одну важливу тематику – повернення ветеранів до економічного та соціального життя. Саме про таке говорили сьогодні на важливій конференції, присвяченій реінтеграції наших захисників.
Як наші ветерани створюють бізнес і шукають роботу після звільнення із війська, дізнавався наш кореспондент Влад Величко.
Віталій – командир дивізіону артилерійської розвідки. На фронті з 2014-го. До того планував за кордон на заробітки. Та залишився. За ці роки зробив військову кар'єру. Тепер керує сотнями людей.
Зараз близько 300 осіб знаходиться в моєму підпорядкуванні. І штат постійно змінюється. Багато військовослужбовців набувають статус ветерана. Це великий людський капітал, який володіє як hard, так і софт-скілами.
Зараз уже з досвідом керівника Віталій і сам створив компанію, що вироблятиме наземні дрони. На роботу першочергово найматиме людей із бойовим досвідом.
Коли я залучу військовослужбовця ветерана, він вже був дотичний до цієї сфери, і мені його набагато ефективніше залучити до виробництва цих наземних роботизованих комплексів, ефективно використовувати, і він буде залучений до обороноздатності і буде працювати на всі 200%.
Він впевнений, реінтеграція ветеранів війни саме через працю просто необхідна. Головне – вірно обрати робочу спеціальність.
Є, наприклад, роти, які ремонтують автомобільну техніку, це люди, які вже мають посади зварювальники, які навчились в війську працювати з бронетехнікою, просто з технікою. Це одразу працівники на станції техобслуговування, на агропідприємства, які можуть працювати на будь-якій техніці. Тобто це такий великий людський ресурс, який ми не маємо права не використовувати. Ми зобов'язані їх реінтегрувати. Людина, яка є на командирській позиції, вона має гнучкість, оперативність і відповідальність. Тобто гнучкість. Після першого пострілу завжди все може піти не так. І тобто треба оперативно одразу приймати рішення і нести відповідальність за ці рішення. Тобто таких командирів, які вже готові менеджери, їх багато.
І якщо у 2022 році було ще не так багато ветеранів у пошуках роботи, то у 2025-му цей запит дуже актуальний. Тож роботодавці підлаштовуються.
Станом на сьогодні, наприклад, у нас 57 компаній вже підписали принципи бізнесу дружнього до ветерана, до ветеранки, які були ініційовані бізнесом.
Самі ж військові кажуть, бізнесу передусім потрібно зрозуміти, як бойові навички ветерана можна трансформувати у цивільну роботу. Але з цим допомагає міністерство у справі ветеранів.
Вони надають допомогу в пошуку цих ветеранів. Також є програми з приводу навчання, перекваліфікації ветеранів. Тобто все зараз працює таким чином, що взаємопов'язано, і воно працює як на ветерана-підприємця, і на ветерана, який хоче влаштуватися на роботу.
Для тих роботодавців, які хочуть залучити ветеранів, підготували як письмові рекомендації, так і практичну допомогу.
Ми вже зробили, затвердили наказ, це методичні рекомендації для роботодавців щодо працевлаштування ветеранів. Вона Доступна в вільному доступі, її можна скачати і взяти звідти, власне, основні елементи. Можна замовити команду впровадження. Для цього теж треба прийти на сайт Мінветеранів і подати заявку. І ми направимо до вас команду, яка складається з HR і психолога, для того, щоб допомогти конкретно в вашій компанії впровадити ті інструменти, які зможуть вам бути ефективними і ветерану ефективними, і компанії ефективними.
Для шукачів роботи створюють спеціальні платформи з пошуку роботи, наприклад, «Кар'єра ветерана».
Це насправді корисна платформа, над якою ми працюємо ще з минулого року, бо було дуже багато запитів від різних компаній, більших і менших, які хотіли би працевлаштовувати ветерана. І тут якраз той майданчик, який допоможе в цій комунікації.
Але багато й тих, хто не шукає нову роботу, а повертається на своє старе місце. Після початку Великої війни більш як 1000 працівників компанії «Укрнафта» вступили до лав ЗСУ. Сотні були поранені, тому повернулись до цивільного життя і до роботи у своїй компанії.
Станом на зараз в нас близько 1000 колег в лавах Сил оборони України і вже більше 500 ветеранів повернулися в компанію. Це і ті, хто повернулися до нас після, хто працювали у нас до звільнення з війська і повернулися в компанію, і ті колеги, ветерани, які долучилися до нас із зовні після служби.
Для них в «Укрнафті» вже не перший рік працює корпоративна програма «Пліч-опліч». Вона покликана підтримувати ветеранів, військовослужбовців, а також їх родини.
Ми запровадили таку комплексну програму, яка називається «Пліч-опліч», саме направлену на підтримку, на реадаптацію всієї цільової аудиторії. Ми працюємо як з ветеранами, військовими, так і з їхніми родинами. Особливий фокус на родинах наших, на жаль, полеглих колег, на родинах тих, хто зараз перебуває у полоні та зниклих безвісти.
Це велика програма, яка розпочалася 1,5 року тому, і на сьогодні вона вже охопила практично всю компанію, і кожен ветеран, який повернувся з бойових дій, має достатньо серйозну юридичну, психологічну, реабілітаційну підтримку від компанії «Укрнафта».
На функціонування цієї програми «Укрнафта» вже витратила більш як півмільярда гривень. Влад Величко, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.